З початку російського вторгнення в Україну минув майже рік. Українці довели, що вміють захищати та перемагати, якщо мають за спиною підтримку Європейського Союзу та міжнародної спільноти. Коли та за яких умов Україна зможе стати повноцінним членом Є С? Яким має бути наступний крок Є С? Щоб перейти на наступний етап на шляху до членства Є С, має ухвалити рішення про те, щоб офіційно розпочати процес перемовин з Україною. Коли Україна може розраховувати на вступ до Є С? Реальна мета – завершити перемовини щодо приєднання до Є С в дві тисячі двадцять сьомому — двадцять восьмому роках та розраховувати отримувати повноцінне членство вже у дві тисячі двадцять дев'ятому році. Як зробити, щоб Україна провела переговори так само швидко? Для того, аби прискорити процедуру перемовин для України, Європейський Союз має кардинально переглянути свою філософію щодо розширення. Що варто робити Україні, поки членства ще немає? На початку Україні варто сконцентрувати всі зусилля на інтеграції до єдиного ринку, бо він покликаний гарантувати максимально швидкий доступ до програм з фінансової допомоги країнам-членам Є С. Що варто робити Є С? Нараз Європейський Союз треба віднайти достатньо політичної волі для довгострокових проєктів в Україні. Чи зірве війна євроінтеграцію України? Війна завдала руйнівного удару по українській економіці, але водночас вона спонукала Європейський Союз до більш рішучих геополітичних кроків. Яку користь принесе Є С членство України? Україна – багата країна зі значним, але ще невикористаним економічним потенціалом, потужним промисловим сектором та висококваліфікованими працівниками. Членство України посилить економічну міць самого Європейського Союзу. Чи будуть реальні реформи в Україні? Україна досягла неабияких успіхів у впровадженні нормативно-правової бази з Є С з дві тисячі чотирнадцятого року, не без допомоги Групи підтримки України. Якщо процеси розширення вдасться перезапустити з такою силою, Україна зможе опинитися серед лідерів з проведення реформ.